п'ятого червня у Слов'янську обирали спеціалістів, які будуть супроводжувати грантовий проєкт Європейського Союзу з реконструкції житла для переселенців. Створена робоча група з організаційних питань, на засіданні якої спілкувалися з кандидатами на посади менеджера та інженера проєкту. Отже, на посаду інженера проєкту Є С, згідно якого у Слов'янську планують відремонтувати два гуртожитки на вулиці Свердлова, вісім та Чубаря, двадцять вісім А, претендували чотири кандидати. Два мешканці Краматорську та два переселенця з Донецьку. Вислухавши усіх претендентів, представники робочої групи зупинилися на кандидатурі Леоніда Ліщука. Резюме претендента було вражаючим. Декілька червоних дипломів, дві магістратури, володіння найсучаснішими комп'ютерними програмами та будівництво багатьох житлових комплексів у Донецьку.
Вот. И в две тысячи десятом году, в июне месяце, я переехал работать э, в Донецк на должность зам генерального директора по управлению проектами и программами в сфере материального и нематериального производства. Ну, как бы так оно звучит. То есть это менеджер проекта. Мы достраивали две двадцатичетырехэтажки, это жилой комплекс «Панорамный», э, два дома.
До співбесіди Леонід Ліщук вже оглянув будівлі, які планують реконструювати, та одразу запропонував своє бачення майбутнього житла для переселенців.
Подвал и первые этажи мы освобождаем для того, чтобы их использовать под коммерческое использование для переселенцев. Это создается центр, люди там живут, там работают. Мы создаем как дома быта, потому что длинными фасадами они выходят на проезжей части, там большой трафик. Мы делаем там э, парикмахерскую, ремонт обуви, пошив, постирочную, э, этих самых, э, нет химчисток в городе, то есть я анализировал, определенную работу делал. То есть определенного объема услуг их просто физически нет. Люди сейчас могут получить эти профессии, их обучает МОМ, их обучает Каритас, сейчас деньги выдают в городе, я знаю, там проходят гранты, они получают их, э, реализуют эти бизнес-идеи, работают при центрах, оказывают услуги и своему же населению, населению Славянска, зарабатывают деньги, ну, собственно, все довольны, все счастливы.
На посаду менеджера проекту претендентів було троє. Юрист з Краматорську Андрій Моталов, мешканка Слов'янська Марина Весніна та претендент зі столиці Ігор Суручану.
В плане опыта работы в
Останній не залишив своїм суперникам жодного шансу. Вільне володіння англійським, беззаперечний досвід роботи у провідних компаніях та постійна робота з іноземними проектами.
В плане опыта работы в международных технических проектах, дело в том, что что K P M G, а ее отделение именно Baring Group, Baring Group, они занимались именно консалтингом и руководством международных проектов в рамках программ U S A I D. У них были такие проекты, как Bank Supervision, Bank Training, Fiscal Reform и S E F R, Structural Economic and Fiscal Reform.
Юрист завалився на володіння англійською мовою, що для посади є обов'язковим. Зміг перевести тільки одне речення з контракту на англійській мові. Працівниця заводу «Словважмаш» Марина Весніна, за словами учасників робочої групи, взагалі не відповідає вимогам у пункті освіта.
Э, Марина Игоревна. Марина Игоревна не отвечает ни одному этому квалификационному требованию именно в части образования.
А я просто сильно просилась.
Вот. Посему у меня вопрос, почему У нас такой прецедент несоответствия, но попадание в этот отборочный лист.
Та й з англійським складнувато.
Допустим, мне, а, как обычному, да, то есть как бы человеку русскоязычному, украинскоязычному, а, не все пункты понятны. То есть э, контракт составляется юри, ну, юристом, да, проверяется юристом. Ну, я провожу параллель с нашим заводом. И могу сказать, что было бы уместно сделать две колоночки. В одной русский, в другой английский.
Тож супроводжувати проєкт вартістю майже вісімсот тисяч євро скоріше за все будуть Ігор Суручану, спеціаліст з Києва, та переселенець з Донецька Леонід Ліщук. Рішення за секретарем міської ради, який має підписати контракт з претендентами.